Привіт всім! До вашої уваги пропонуємо ось такий будиночок. Знаходиться в агрономічному, має площу 120 квадратів 5 соточок землі, заведені комунікації всі, газ, електрика, криниця і септик. Зайдемо всередину, подивимося, як він виглядає. Так, броньовані двері. Тут у нас лічильник на світло. Це у нас прихожа, бойлерна. Фільтра на воду стоять, підігрів полів, чистова стяжка, чистові стіни, каркас вже готовий, панорамне вікно з виходом на діляночку, криниця. Це у нас кухня-студія, робоча зона кухонна, панорамне вікно присутнє, гостьовий санвузол. Ось так виглядає. Це у нас кімната номер 1 першого поверху. Піднімаємося наверх. Це у нас коридор другого поверху. Кімната номер 2 другого поверху. Кімната номер 3 другого поверху. Санвузол повноцінний. Ось так виглядає з віконечком. І кімната номер 4. Найбільша на другому поверсі. З гардеробною. Ось так виглядає. Потолки утеплені. Вихід на горище. Якщо що, звертайтесь.